Так, сьогодні ми з вами будемо працювати над квітами. Ми малювали мак, тому основний колір буде червоний. Спочатку беремо червоний і зафарбовуємо їм центральну частинку пелюсточок, саме бокових. Ось одна яскраво червона. Ось. І друга яскраво червона. Можна зафарбовувати і серединку, і низ. Починаємо саме з бокових крайніх пелюсточків. От і низ, там, де пелюсточка поєднується з стеблем, і середину. Бажано це робити, коли вже намальована вся трава, тому що потім буде важко обходити. Після цього ми змішуємо червоний і жовтий. У нас вийде помаранчевий, і цим помаранчевим ми робимо мазочки на верхній частинці пелюсточок. Туди потрапляє багато сонця. Якщо працювати швидко, плавний переход вийде самостійно. Ось верхня частинка помаранчева, середня буде червоною, а нижня буде, каже Катюшка.
А наш білий, це замістити білий. Наш білий.
Коли тобі не треба білий. Ні. Білий треба, коли дві пелюсточки дуже близько знаходяться. А у тебе такого немає, у тебе всі пелюсточки окремо. Тому тобі можна без білого. І так, беремо червоний і фіолетового трошки. І цим кольором малюємо ті місця, куди світло не потрапляє. Ось. Можна маленькими мазочками, можна плавним переходом. Ось. Біля стебля ще темніше. Ось. Фіолетовий і помаранчевий не дружать, тому бажано, щоб між ними був чисто червоний колір, щоб вони не поєднувались між собою.
Так само на цьому пелюсточку. Можна спочатку зафарбувати низ червоно-фіолетовим, а потім чисто червоним зробити плавний перехід. Зайки, кому щось не зрозуміло, хто забув, то підходьте, я ж поясню ще раз. Так, це у нас бокові пелюсточки. А тепер питання. Дивіться, якщо ми цю пелюсточку зробимо так само, то не буде між ними різниці, не буде видно, що це окремі пелюсточки, тому центральну ми малюємо трошки інакше. Починаємо так само з червоного і малюємо їм лише серединку, тобто до країв ми не доводимо. Далі беремо знов помаранчевий. Малюємо їм знову таки верхню часточку. Можна взяти помаранчевий з більшою кількістю жовтого. Ось. Але тепер ми ще додаємо і білий колір, щоб у нас було добре видно, де закінчується пелюсточка. Ось мазочками такими. Щоб підсилити результат, от відмінність, щоб було ще краще видно, де закінчується одна і починається інша пелюсточка, можна по краю бокової пройтися червоним. Ось. Центральна пелюсточка у нас майже готова. Повторю ще раз, центр у неї червоний, а помаранчевим ми зафарбовуємо і верхню частинку, і бокові. А низ у нас червоно-фіолетовий знов таки. Змішали, зробили прожилочки. І потім червоним можна за бажанням зробити плавний перехід. Можна залишити чіткий такий колір без плавного переходу. Зараз покажу, як зробити плавний ще раз, якщо забажаєте. Сухим пензликом беремо трошки червоного і отак трошки розмазуємо край фіолетового. Можна помити пензлик і чистим пензлем зробити те ж саме. Трошки розмазати. Але це ми робимо тільки коли вже достатньо фарби на папері.
Якщо хочете ще виділити, можна ще додати білий і жовтий. І ще сильніше зробити світло на центральних пелюсточках по краю. Так. Деякі елементи можна зробити і тут світлими, але не біля краю. На цьому квіточка, яку ми бачимо збоку, закінчена. Ви домалювали вже більшість квітів. Хто не домалював, той домальовує зараз. Але для тих, хто вже намалював, я покажу, що ми робимо далі. Спочатку у нас ідуть, треба намалювати щаблі для цих квітів. Вони можуть бути двох варіантів. Щоб не зливалися, вони повинні бути або дуже світлі, або дуже темні. Це ви обираєте самостійно. Для дуже світлих ми беремо зелений, за бажанням жовтий і багато білого. Да. Дійсно, щоб було їх одразу видно, щоб вони не губилися там на фоні.
Не висіли.
Да, зеленому. Зараз. Але, зайки, ви закриваєте зараз Крістіні обережненько, не закривайте. А ну, подивимося, буде їх добре видно? Добре видно. Так, ось, намалювали. Кому треба тонкий пензлик, ті скажуть. Але тепер вони у нас не зовсім гладкі, вони у нас такі шершаві. Тому бажано отут краєчком пензлика намалювати, от дивіться, ледве торкаючись, якщо не вийде маленьке, то можна не малювати.
Шипчики.
Але якщо вийде, буде добре. Намалювати отакі маленькі.
Я как будто колючки.
Да-да-да, так вони і є такі.
Конечно.
А у них дійсно такі стеблі трошки колючі. Зрозуміло? Тут так само.
Так. Щоб не рвати їх чи що.
Да.
А ви потім покажете?
Тепер, а я зараз покажу. Я покажу зараз квіти, які у нас ідуть розкриті. Починаємо ми так само, тільки в мене десь червоний зник. Сашунь. Зараз. Крістіна, ну куди ти біжиш? Я просто їй дала червоний, тому вона пішла. Тобі я червоний не давала. Давай, давай, давай швидше трошки. Дякую. І так, тут так само у нас іде спочатку Червоним по центру, зверху. Ні, ні.
Оранжевий.
Зверху, да, помаранчевий, як і раніше.
Знизу.
А знизу фіолетовий, да.
Знизу морковий.
Тут все так само.
Ну, з червоним.
Але хотіла вам показати, да, хотіла показати вам такі цікаві речі.
У мене знизу чорний. Нижній?
По-перше, можна взяти ще трошки світлого і зробити отут в деяких місцях такі маленькі-маленькі, більш світлі прожилки. Але їх роблять не просто де нам хочеться, а лише там, де у вас край піднімається вверх. Бачите? Там, де у вас край вниз, там не робимо. А там, де він вверх підскочує, там можна зробити. Так. Я вам другу половину показувати не буду, бо вона така ж сама.
А нижня пелюсточка.
А ось першу покажу. Так, низ тут можна ще темніше навіть робити, більше фіолетового і синього, ніж на попередніх квіточках. Ось. І можна без плавного переходу, от бачите, маленькими мазочками.
Можна так само?
Так, але тепер починається складна частина. Чому вона складна? Тому що вона відрізняється. Якщо у вас пелюсточки, як у мене, завернуті вверх стирчать, то у них знову таки верхня частинка буде світла помаранчева, прям дуже-дуже світла. Зараз покажу. Ось, щоб вона не зливалася. Ось. А нижня темна. Це так само, як ми і малювали. Да?
Так.
Зараз я все ж таки вам допоказую, щоб ви зрозуміли. Так, по центру червоний.
Ну, я вже буду третій
Але, зайка, у тебе не така квітка, як у мене.
квітку малювати.
Зараз поясню, чим вона відрізняється. Низ трошки з фіолетовим. Ось. А у Катюші зараз покажу, яка квітка. Де б мені взяти чернетку? Давайте тут намалюю. У Катюші, а ну цікаво, воно видно чи не видно?
Видно, видно.
Добре. У Катюші видно серединку і від неї ростуть пелюсточки. Тобто, дивіться, ми край пелюсточки малюємо світлим. У вас тут світлий край буде знизу, а темна лише частинка біля, зараз покажу, це у нас як приклад такий. Ось всі центральні частинки будуть у нас червоні, всі частинки крайні у нас будуть помаранчеві отут. Мабуть, плохо видно на камеру. Та і так можна яскравіше зробити, бо погано видно. Зараз.
Видно, видно.
Видно? Давайте трошки світліше зроблю їх краї.
Щось видно.
А біля центру буде фіолетовий. В чому різниця? Зараз поясню. Тут взагалі-то у нього всі темні місця, вони біля центру. Але тут у мене пелюсточок загорнувся. І у нього тут край стирчить вниз, а у мене край піднявся вверх. Тому ви дивитеся, де у вас край. Біля краю нерівний який буде світлий, частинка, яка ближче до центра, буде темна.
Якщо вони прямо розкриті.
Мені малювати, як я намалювала, чи так само?
Да, да, ти чудово малюєш, да.
Наталя Валерівна, можна в туалет?
Да, да. Та, звісно.
А мені.